З вами Лілія Налягака. Час новин. Президент Володимир Зеленський прибув з візитом у Рим. Там у нього запланована аудієнція у Папи Римського Льва чотирнадцятого, а також зустріч з прем'єркою Італії Джорджією Мелоні. Напередодні, нагадаю, Володимир Зеленський відвідав Лондон і Брюссель. У останньому, зокрема, він зустрівся з генеральним секретарем НАТО Марком Рютте, президентом Євроради Антоніу Коштою та очільницею Єврокомісії Урсулою фон дер Ляєн. За словами Зеленського, обговорили роботу з американськими партнерами над кроками заради миру, гарантії безпеки та посилення стійкості України, а також ініціативу «Пьорл» і репараційний кредит. Пізніше Урсула фон дер Ляєн та Антоніу Кошта повідомили, що Є С надав пропозиції щодо фінансування України. І наголосили, суверенітет України слід поважати, а безпека має бути гарантована у тривалій перспективі як перша лінія оборони Є С. Унаслідок обстрілів на Харківщині постраждали троє людей. Росіяни завдали ударів чотирма кабами і сімома геранями. Били також молніями та еф пі ві-дронами. Докладнішу інформацію має моя колега Світлана Шакера. Вона з нами наживо з Харкова. Світлано, привіт. Які новини можеш повідомити?
Вітаю, Лілія. Так, дійсно, три людини постраждали протягом минулої доби на Харківщині від ворожих обстрілів. І сьогодні ще вдосвіта російська авіація вже піднялася в небо. Три керовані авіабомби росіяни о четвертій ранку скинули на Одноробівку Золочівської громади. Про це повідомив голова громади Віктор Коваленко. Одноробівку росіяни обстрілюють мало не щодня, а цього разу завдали ну, досить суттєвого удару керованими авіабомбами. Там практично повністю знищено приміщення місцевої школи, пошкоджені два двоповерхових будинки, п'ять приватних будинків, також пошкоджені електромережі. А вчора по тій же Одноробівці росіяни били дронами, еф пі ві-дронами. Нагадаю, що це дуже близько до кордону, тож вони використовують усі засоби ураження. Також дроном, ймовірно, це була молнія, росіяни атакували Баранівку Богодухівського району. В обох селах пошкоджені будинки. Учора під ударом була і Ківшарівка, яка знаходиться під Куп'янськом. Там постраждала літня жінка, пошкоджено багатоповерховий будинок. У Курилівці, це також Куп'янська громада, внаслідок атаки росіян постраждало двоє людей. За інформацією голови Харківської обласної військової адміністрації, медики також надали допомогу чоловікові, який зазнав поранень через удари по Куп'янську вузловому. Він зазнав поранень ще два дні тому, але лише зараз йому надали допомогу, тому що медики до Куп'янська вузлового не доїжджають, і це ціла спецоперація, щоб евакуйовувати поранених людей.
Цієї ночі армія Р Ф знову завдала удару, на цей раз безпілотниками по Печенізькій громаді. По Печенізькій громаді останній тиждень б'ють щодня і в неділю вдарили е, ракетами по Печенізькій е, дамбі Печенізького водосховища. Е, Цього разу там спалахнула пожежа, об'єктом удару була будівля та трактор з причепом. І це вся інформація на цю хвилину, Лілія.
Дякую, колего. Світлана Шекера розповіла про останні події на Харківщині. шістнадцятеро людей поранені через ворожі атаки по Запоріжжю та Вільнянську. Як повідомив очільник обласної військової адміністрації Іван Федоров, упродовж доби окупанти завдали шістсот сорок два удари по населених пунктах Запорізької області, серед них тринадцять авіаційних. Застосували понад чотириста безпілотників, гради та артилерію. Зафіксовано сто тридцять фактів пошкодження житла, автівок та об'єктів інфраструктури. Протягом дня на місцях тривала ліквідація наслідків обстрілів. Докладніше у репортажі Інни Гой.
Разом із комунальниками та рятувальниками запоріжці прибирають після авіанальоту. Напередодні росіяни били по обласному центру кабами. Поранені одинадцятеро людей, четверо з них тяжкі. У місті пошкоджені багатоквартирні будинки, потрощені покрівлі. У помешканнях вибухова хвиля винесла двері і шибки.
Три вікна повністю розбиті. У під'їзді всі вікна, які тільки-но поставили, повністю розбиті. Ось вони всі вилетіли, двері, замок, усе в під'їзді зламане. В основному ось так пошкоджене. У сусідів теж все, у всіх постраждало.
Понівечені й припарковані поблизу авто. Один із власників, пан Віталій, рахує, у скільки грошей стане ремонт.
Постараюсь зробити так, хоча б пересуватися на роботу їздити якось. Поміняю стекла і, а кузов вже трогати не буду, бо немає грошей на цей ремонт. Радіатори кондиціонерів, там гідро, гідропідсилювач, вони пробиті осколком, то їх, їх потрібно замінювати.
Лагодити доведеться і легковик двадцятидев'ятирічного Романа. Нині водій порається біля машини разом із друзями. Розповідає, автівкою проїздив лише два роки.
Я вийшов, записав заяву до поліції про пошкодження. Пошкодження, ну, погані, так. Кузов пом'ятий, але що? Я його кузов відновлювати не буду, залишу так, як нагадування про тяжкі часи. Надіюсь, доживу до кінця війни.
Комунальники намагаються якомога швидше затулити вибиті у будинку вікна, щоб зберегти у квартирах тепло. Неподалік облаштували намет, там люди можуть залишити заявки щодо пошкодженого житла. Також розгорнули пункт незламності.
Приймають людей, які туди звертаються, тому що на даний момент немає тут напруги на будинках, вони звертаються туди з гаджетами, зарядить, обігріться, Може щось перекусити, поїсти, випити кави, чаю.
Містяни кажуть, вибухи у їхньому районі лунають не вперше, тож коли чують повітряну тривогу, намагаються сховатися.
Сиділа в коридорі, а потім спустилась у підвал. Коли бахнуло, пішла вже у підвал.
Наслідки чергового ворожого удару фіксують не лише правоохоронці, а й цивільні юристи. Документатор воєнних злочинів Дмитро запевняє, усі зібрані матеріали передадуть до міжнародної юридичної організації.
В подальшому справедливість має бути відновлена, має відбутись правосуддя, а правосуддя має відбуватися на підставі достовірних вагомих доказів. Якщо це лише на емоціях, лише на переживаннях чи просто позиції сторін, ми можемо втратити питання і історичної справедливості, зокрема, в тому числі і юридичної.
Окрім Запоріжжя, росіяни вдарили кабами й по Вільнянську. Авіабомба влучила у приватний будинок, поранені четверо людей. Інна Гогой, Ігор Воробій, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
вісімдесят чотири безпілотники збили наші захисники під час нічної атаки росіян. Як повідомили у повітряних силах Зе Ес У, окупанти запустили по території України сто десять шахедів, гербер та дронів інших типів. Зафіксовані влучання двадцяти чотирьох ударних Бе Пе Ел А на дев'яти локаціях. На Херсонщині через російські атаки двоє загиблих і п'ятеро поранених. Як повідомили посадовці, окупанти били по критичній соціальній інфраструктурі та житлових кварталах. Пошкодили три багатоповерхівки і вісім приватних будинків, а також фермерське господарство, стільникову вежу, газогін та приватні авто. Однією з постійних цілей для ворога лишається Херсонська ТЕЦ. Про це в нашому ефірі розповів заступник начальника обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков. Повноцінне відновлення об'єкта наразі неможливе.
Вчора загинув чоловік, працівник ТЕЦ, значить, ми намагаємося робити, але це дуже небезпечно. І, звичайно, безпекова ситуація не дозволяє ремонтувати. У нас є надія, звичайно, відновити, якби туди кожного дня знову не прилітало. Тобто безпекова ситуація, як тільки дозволить, звичайно, ми зможемо це зробити. Але е, зараз туди кожен день прилітають снаряди і прилітають дрони. Це тільки збільшує пошкодження.
Сумщина знову опинилася під масованим ударом росіян. Через пошкодження енергосистеми діють складні графіки вимкнень і непередбачувані відключення. Критична інфраструктура працює на резервному живленні, розгорнуто пункти незламності.
Увечері восьмого грудня ворог в черговий раз цинічно завдав масованого удару по місту Суми, по нашій енергоструктурі. Частина ворожих цілей була знищена нашими силами П П О, частина влучила в об'єкти критичної інфраструктури, внаслідок чого частина міста Суми, Сумського району залишилась знеструмленою. Всі служби наші енергетики, комунальні служби перейшли на посилений режим несення служби в цілодобовому форматі. Проводяться відновлювальні роботи щодо забезпечення енергопостачання населенню і об'єктам критичної інфраструктури.
зе ес у здійснили організований маневр на Покровському напрямку у районі населених пунктів Лисівка та Сухий Яр. Це поблизу Мирнограда. Підрозділи сьомого корпусу швидкого реагування Де Ше Ве за рішенням командування перемістили на вигідніші рубежі. Як пояснили військові, маневр провели задля збереження життя наших бійців, покращення логістики та вирівнювання лінії фронту. Росіяни постійно намагаються зайти і закріпитися на південно-східних околицях Мирнограда, скидають каби та активно штурмують українські позиції. Лише за минулий тиждень загарбники спрямували на місто двадцять одну авіабомбу. З міркувань безпеки інформацію про передислокацію наших військ певний час не оприлюднювали, щоб уникнути ризиків її зриву. Цієї ночі дрони атакували одразу кілька російських регіонів. Так, у Липецьку та області оголошували червоний рівень загрози Бе Пе Ел А. Місцеві жителі в соцмережах повідомляли про звуки вибухів, від яких трусилися вікна в квартирах. Деякі з телеграм-каналів писали, що, ймовірно, вдарили по коксохімічному цеху металургійного заводу. Пе Пе О працювали і в Рязані, гриміло і в Чебоксарах. На кадрах, якими діляться місцеві, видно дим та пожежу. У Міноборони країни-агресорки заявили про нібито збиття сто двадцять одного безпілотника, найбільше сорок дев'ять над Білгородською областю. Дрони фіксували також над окупованим Кримом, Воронезькою, Ростовською, Нижньогородською, Курською, Брянською та Тульською областями, а також над Каспієм, Калмикією та Краснодарським краєм. Газовий термінал у російському порту Темрюк палав три доби. Це результат спецоперації Служби безпеки України, здійсненої в Краснодарському краю п'ятого грудня. За неї відповідав Центр спецоперацій «Альфа», повідомили джерела агенції «Укрінформ». За допомогою дронів виведено з ладу двадцять із тридцяти резервуарів у терміналі. Окрім того, Бе Пе Ел А знищили залізничні цистерни, заправну ємність та зливоналивну естакаду. Загальна площа пожежі становила близько трьох тисяч квадратних метрів.
Надзвичайний стан по всій країні оголосив литовський уряд сьогодні вранці. Сталося це у зв'язку з метеозондами з Білорусі, які систематично порушують повітряний простір країни. У Міністерстві внутрішніх справ повідомили, що жодних незручностей для населення через надзвичайний стан не буде, а всі заходи будуть спрямовані тільки проти організаторів та виконавців незаконних дій. Литва вже закривала кордони з Білоруссю через аеростати, а на початку грудня прем'єр-міністерка країни заявила, що може знову вдатися до таких дій, якщо контрабанда повітряними кулями, а це переважно цигарки, надходитиме в країну і надалі. Я завершую випуск новин і на сьогодні прощаюся з вами. Ну а єдиний марафон триває, його продовжить моя колега Ірина Баглай. Бажаю всім нам безпечного дня.